Цього тижня нас очікує справжня перевірка почуттями, коханням, перевірка на справжність, щирість, здатність будувати довгострокові плани і дотримуватись своїх же обіцянок, своїх же слів. З вами Марина Онуфрійчук і це астрологічні новини тижня на період з двадцять третього по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, велику роль цього тижня будуть відігравати слова, інформація, переписки і розмови, які ми ведемо. В них буде дуже тісно переплітатись наше минуле і майбутнє. Але ще важливішу роль будуть відігравати вчинки. Що ми здатні зробити заради кохання? Саме по цим вчинкам буде вимірюватись наша значимість один одного в парі. Вона буде переоцінюватись, переглядатись комусь. З нас прийшов час дійсно визначитись, на що конкретно ми готові заради коханих. Якщо ви знаєте, що ви тягнете за собою хвіст невиконаних обіцянок або хвіст минулих відносин, є якісь незавершені історії, то пора вже визначатись. Брехня, фальш, приховані сюжети можуть раптом вилазити на поверхню і ранити всіх учасників. Якщо ця історія не про вас, ви можете просто стати свідком чужої драми. І тут я би дуже радила не дати себе втягнути в цю драму, в ці провокації. Не говоріть зайвого. Цю енергію можна чудово сублімувати з особистих драм в творчість, зайнятися тим, до чого зараз буде лежати ваша душа, і створити поістині щось прекрасне.